Всім привіт! З вами новини тижня від РАУ. У сьогоднішньому випуску які продуктові мережі найбільші та хто в цьому році відкрив найбільше магазинів?
Як мережі мультимаркетів «Аврора» вдалося в минулому році збільшити виторг більш ніж удвічі?
Та хто з рітейлерів найкращий роботодавець в країні? Сьогодні, як завжди, з вами я, Оксана Приходько, та моя прекрасна співведуча Олеся Волкова. Не перемикайтесь! Хто з еф ем сі джі-операторів українського рітейлу, попри війну, зміг не тільки відновити роботу торгових точок, але й відкрив найбільше нових магазинів за двадцять другий рік та перший квартал двадцять третього року?
РАУ склала свій топ десять продовольчих мереж за кількістю працюючих магазинів та динамікою відкриттів і прийшла до висновку, що вже багато років поспіль перша трійка продовольчого рітейлу залишається незмінною.
Звісно, загальна кількість кожного з цих гравців є меншою, ніж до війни, але, незважаючи на серйозні втрати, які понесли мережі там, де велися та продовжуються активні бойові дії, в тому числі й на окупованих територіях, вони змогли зберегти лідерство.
Отже, ця непорушна трійця – АТБ Маркет, Фоззі Груп з мережами Сільпо, Траш, Форою, гіпермаркетами Фоззі та Фавор, а також компанія Волвест Рітейл, що об'єднує мережі Наш край та Спар.
Так, попри скорочення загальної кількості торгових точок на сто двадцять два магазини порівняно з довоєнним часом, лідером за цим показником залишається мережа АТБ. Станом на березень цього року тут працює тисяча сто сімдесят шість магазинів, що на дванадцять відсотків більше за аналогічний показник березня двадцять другого року. Слідом за АТБ, як і раніше, йде компанія Fozzy Group, мережі якої сумарно дають сімсот двадцять шість проти семисот вісімдесяти п'яти, що працювали перед війною. З березня минулого року компанії вдалося відновити роботу майже сорока одного відсотка магазинів, і це найбільша динаміка відновлення серед трьох основних гравців.
Третій ключовий гравець за кількістю торгових точок, компанія Волвест Рітейл Луцьк, що об'єднує мережі «Наш край» та «Спар», теж не уникла втрат і тепер налічує двісті п'ятдесят вісім магазинів проти двохсот шістдесяти семи, які працювали до війни. Відносно невеликий процент відновлення роботи торгових точок, плюс п'ять і сім відсотків, продиктований перш за все географією переважного розташування їх в центральних та західних регіонах країни.
В першу п'ятірку лідерів входять м'ясомаркет від ем ха пе та мережа «Коло Київ», яка перед війною нараховувала двісті сорок дев'ять магазинів, розташованих у Київському та Одеському регіонах.
До речі, м'ясомаркет витіснив із п'ятірки лідерів по кількості магазинів львівську мережу магазинів «Рукавичка», навіть попри те, що вона масштабувала зі ста вісімдесяти п'яти магазинів до двохсот з приростом у вісім відсотків.
Вочевидь, ем ха пе зараз знаходиться на етапі трансформації в кулінарну компанію та активно продовжує розвиток свого рітейл-проекту мережі магазинів «М'ясомаркет».
Так, якщо напередодні повномасштабного вторгнення мережа налічувала сто сімдесят дев'ять торгових точок, то вже в березні двадцять другого працювало тільки трохи більше половини. Але за наступні дванадцять місяців відкритих м'ясомаркетів побільшало майже на сто п'ятдесят три відсотки. І тепер їх більше на шістдесят шість точок, ніж до війни.
Багато в чому це обумовлено вибраною моделлю розвитку по франшизі та активною підтримкою материнської компанії. Як результат, четверте місце за кількістю магазинів та почесне перше місце за темпами відкриттів.
На другому місці серед найспритніших – Коло. Його динаміка відновлення вражає. З березня минулого року кількість діючих торгових точок збільшилась на сто сорок один відсоток з дев'яноста двох до двохсот двадцяти двох магазинів. На третьому місці по динаміці відкриттів магазинів луцький рітейлер сім двадцять три. Він має вже сто сімдесят дев'ять магазинів у західних регіонах країни і майже щомісяця відкриває нові. Це на сорок сім точок більше, ніж було до війни, і на п'ятдесят сім відсотків більше за показники березня минулого року.
Ще один рітейлер, який демонструє гарну динаміку розвитку, це мережа Файно Маркет з Кропивницького, яка наростила мережу до ста сорока восьми магазинів, тобто майже на чотирнадцять відсотків більше.
Загалом вітчизняні еф ем сі джі-оператори відновили роботу своїх мереж майже на дев'яносто шість відсотків. Отже, ця частина критичної інфраструктури та найчисельніша галузь рітейлу за кількості гравців та торгових точок не тільки вистояла, але й продовжує активно розвиватись, що позитивно відображається на економіці країни та створює нові робочі місця. Пам'ятаєте, ми розказували в одному з випусків, як мережа «Аврора» всіх здивувала і показала найбільші темпи за зростанням доходу. За підсумками двадцять другого року мережа майже в два з половиною рази збільшила свій дохід з п'яти і вісім мільярда гривень до тринадцяти з половиною мільярдів гривень. Експерти дослідили, як це сталося.
По-перше, великі потоки переселенців та втрата українцями доходів пришвидшили розвиток галузі One Dollar Store. Так, за даними про консалтинг, мережа «Червоний маркет» збільшилася зі ста семи до ста сімдесяти магазинів, One Price з п'ятдесяти п'яти до сімдесяти семи торгових точок. Протягом двадцять другого року «Аврора» відкрила сто двадцять п'ять магазинів, розширивши мережу до кількості у вісімсот вісімдесят торгових точок. Ще дев'яносто магазинів зруйновані або залишаються на окупованій території.
Також немаловажливий фактор – у перші місяці після вторгнення, коли полиці більшості рітейлерів були порожніми, Аврорі було чим торгувати. Її склади у Полтаві не постраждали. Рітейлеру зіграла на руку блокада портів. Потік китайських товарів і морської контрабанди в Україну зупинився. Для частини конкурентів це було безальтернативним джерелом поставок.
До того ж, через рідну для компанії Полтавську область пройшло близько двохсот тисяч переселенців. Серед них чимало із довоєнними доходами середній і середній плюс. Цей прошарок раніше не відвідував магазину типу One Dollar Store, але під час війни вони прийшли.
Втрата доходів і невизначеність, принесені війною, зробила споживачів більш раціональними. Бренди стали не такими важливими, особливо для людей, які переїхали подалі від жахіть війни. В Аврорі таких клієнтів виділили в окрему категорію «Все спочатку». Під них збільшували асортимент, зокрема збільшили вибір посуду.
І останнє. Минулого року «Аврора» з другої спроби вийшла на ринок Києва. Попередня у дві тисячі дев'ятнадцятому році завершилася невдачею, оскільки прибуток не покривав дорогу столичну оренду. У воєнний рік орендні ставки просіли, і «Аврора» відкрила понад двадцять магазинів у Києві. За планом в Україні кількість мультимаркетів має перетнути позначку у тисячу магазинів. Крім цього, заплановано вийти на ринок Румунії, де вже цього року має з'явитися близько двох десятків маркетів.
А от Forbes Ukraine та сайт пошуку роботи Work точка ю а втретє визначили п'ятдесят найкращих роботодавців країни. Звісно, ми проаналізували, які рітейлери попали в рейтинг.
Рітейлери знаходяться у другому та третьому десятках. Зокрема, двадцять шосте місце зайняла компанія «Епіцентр К», яка розвиває мережу Т Ц «Епіцентр». Слідом іде «Пума Україна», відомий міжнародний спортивний бренд, який зайняв тридцяте місце. Він набрав майже стільки ж балів, скільки і «Епіцентр».
Замикає трійку кращих роботодавців серед рітейлу мережа ресторанів «Макдональдс», яка посіла сорокове місце за результатом у шістдесят п'ять балів, та ВОК з такою ж кількістю балів. Так, Епіцентр К забезпечив робочими місцями тридцять вісім тисяч співробітників, Пума – чотириста два, Макдональдс – вісім тисяч сімсот сімдесят сім, ВОК – сім тисяч сто двадцять сім співробітників.
Майже половина опитаних працівників цих компаній вважають, що отримують у своїй компанії ринкову заробітну плату. двадцять відсотків заявили, що отримують більше, ніж за аналогічну роботу в інших компаніях, двадцять чотири відсотки – що менше. Решті було важко відповісти на це запитання. Більшість компаній, які повідомили про розмір середньої зарплати, зробили це конфіденційно. Цікаво, що шістдесят три відсотки опитаних максимально готові рекомендувати свого роботодавця знайомим та родичам – десять балів за десятибальною шкалою. Наприкінці двадцять першого року таких було п'ятдесят три відсотки.
Серед компаній сто п'ятдесят найбільшу кількість кар'єрних можливостей, тобто вакансій, пропонують рітейлери «Концерн», «Галнафтогаз», «Око» чотириста п'ятдесят чотири, «Макдональдс» чотириста, ем ха пе триста сорок, ВОК триста та «Епіцентр К» двісті шістнадцять. Продовжують тримати економічний фронт.
А це всі новини на сьогодні. Не забувайте підписуватись на канал «За рамками рітейлу», щоб не пропускати нові випуски.
Бережіть себе, зустрінемось за тиждень!